Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях дослідниця подільської кухні, громадська діячка, ну, відома вінничанка, я не помилюсь, якщо я так скажу, Олена Павлова. Доброго дня, Лі.
Доброго дня.
Життя у Швеції, яке воно? Власне, Олена понад рік тому, здається, можливо, більше, 20 грудня 23 року поїхала до Швеції.
В грудні 2023-го, правильно.
Яке воно життя у Швеції, ми спробуємо з'ясувати з точки зору вінничанки, яким вона його побачила. Як було прийнято рішення поїхати до Швеції? Грудень 23-го року.
Дуже спонтанно. Я зателефонувала своїй подрузі, одногрупниці, яка виїхала в Швецію з дітьми в перші дні війни. І вона сказала: хочеш, приїзди, якраз Різдво. Подивишся, як ми святкуємо Різдво, якщо сподобається, можливо, ти тут затримаєшся. Я приїхала, і мені просто фантастично сподобалась природа Швеції. Це було щось неймовірне. Я потрапила реально в зимову казку. Я опинилася в тій реальності Діда Мороза, да, яку я дуже люблю, тому що я дуже люблю зиму, я дуже люблю Новий рік, і мене вразило, скільки вогнів і скільки світла є в Швеції, де дуже короткий світловий день. Як вони прикрашають своє життя за допомогою світла, обіймів. Щодня там цілий цей період, Юль, вони називають це свято від Святої Люсії, це 4 грудня, і фактично до середини січня. Це там канікулярний такий період, люди беруть відпустки, люди ходять один до одного в гості, люди святкують, люди проводять якісь ярмарки і так далі. І я зрозуміла, що мені цікава ця країна, мені цікава їхня культура, вони дуже дотичні до нас. А оскільки я історикиня за фахом, я зрозуміла, скільки всього переплетеного, в тому числі від часів вікінгів і до сьогодні. І я побачила величезну підтримку України, української культури, дуже велику любов до всього того, що ми транслюємо у світ. І, звичайно, цікавість до подільської кухні. Тому я вирішила залишитися і показати їм, наскільки може бути смачним борщ, наскільки можуть бути цікавими вареники. На це знадобилося трошки часу, але ми це зробили.
До речі, про подільську кухню. Я бачила майстер-класи, які ти проводила у Швеції, і як вони цікавляться українською кухнею, що їм подобається, що їх дивує.
Дивує те ж саме, що здивувало мене, що у нас стільки спільних продуктів. Шведи страшенно полюбляють буряк. У них традиційний салат різдвяний – це салат з буряку. У них є салат з буряку і оселедцю майже такий, як наш салат шуба, да, який ми звикли робити на Новий рік. Але там трошки інші інгредієнти. Але все це дуже схоже.
А інші це які?
Там є, скажімо, телятина, яка у нас не використовується в поєднанні з рибою. А у шведів і у нордів, у норгів і у данців там нормально поєднувати в одній страві рибу і м'ясо. А у нас це окремі якби речі. Ми ніколи не поєднуємо в одній страві рибу і м'ясо.
Ну, в принципі, так.
Це неможливо майже. А там це ок. Так само оселедець. Ну, оселедець, який ми любимо і який Да, у них інша засолка оселедцю, у них є оселедець з гірчицею, він солодкий.
У них інші?
У них взагалі це поєднання дуже цікаве смаку солоного-солодкого. Тому, от, скажімо, коли я запікала там картоплю і на картоплю або на батат клала шматочок солоного оселедця, для них це було незвично, але їм це заходило. І плюс у них дуже багато ягідних соусів, які використовуються саме як соуси. Тобто у них нормально використати, покласти кисло-солодке брусничне варення на шмат відбивної або до там запеченої риби. Абсолютно нормально. А для нас це трошки незвично, але коли ти згадуєш наші квашені огірки з медом, розумієш, що для нас це теж нормально.
А ресторан не було в планах відкрити?
Шведи не так швидко, по-перше, звикають до нового, вони звикають досить довго, вони довго приймають рішення. Це не любов з першого погляду однозначно, це любов через пізнання, але я поки що не планувала, але якщо починати, то мені здається, що починати треба з якогось фудтраку, з чимось простим, зрозумілим і ліквідним, тобто це можуть бути вареники як свіжі, так і заморожені, а це можуть бути прекрасно зайшли пончики з сиром, сирні пончики, оці наші кружальця з вишнею, да?
Угу.
Вони звикають до маку, тому що мак там неймовірно класної якості, але вони не використовують мак як начинку. Мак – це у них виключно як кунжут, як посипка, як декор. Да? І коли ти говориш, що можуть бути пиріжки з маком, вони дивуються.
<laughs> Якісь наркомани приїхали.
Ні, то там абсолютно якби це все нормально. Мак, я ж кажу, мак блакитний, оцей мак неймовірно класної якості. І звикаєш до того, що на полицях магазинів є ріпа, яку у нас не знайдеш. На полицях магазинів дуже багато батату, і він може іноді бути дешевше, ніж картопля. Ти звикаєш до рапсової олії, яка там 2/3 кухні Швеції, це все приготовлене на рапсовій олії, в тому числі і фритюр, да, це фритюр на рапсовій олії. Вони мало вживають риби, як не дивно, тобто норвежська кухня більше рибна, ніж шведська кухня, багато м'яса, і якраз там на півночі, де я опинилася в комуні Крамфорш, це великі пасовища з великою рогатою худобою якраз цих м'ясних сортів. І фантастична молочна продукція, і сири, якими вони дуже пишаються. Шведські сири дуже високої якості, дуже приємні на смак, різноманітні, і це також мені дуже подобається, тому я вирішила залишитися там і подивитися, що можна зробити в колаборації зі шведськими продуктами і українською кухнею.
Людей, які слухають наше інтерв'ю, напевно, цікавить питання фінансова допомога. Ось і чи можна зараз, наприклад, поїхати до Швеції, зупинитися, отримати там житло, фінансову допомогу, яка вона?
Я можу говорити за ту комуну, де я опинилася, тому що в мене мало досвіду спілкування з тими, хто на півдні, тобто Мальме, Стокгольм, там, де великі міста. На півночі ситуація досить приваблива для людей, які приїздять з України, з інших країн.
Тому що там багато еритрейців, там багато афганців. Комуна забезпечує житлом міграції.
Яким? Яким житлом?
Ну, однокімнатною окремою квартирою, тобто це не буде гуртожиток.
Ну, угу.
В комунах достатньо, на півночі, в комунах достатньо приміщень для того, щоб заселитися в нормальне житло. Більше того, були випадки, коли до бабусь з дітьми, які виїхали вперше, приїхали ще й там мами, і бабусі надали окрему квартиру. Тобто вони розуміють, що кожному потрібен простір. Дитина, яка досягає 18 років, їй також комуна запропонувала власне житло. І це вже її вибір – залишатися з мамою чи мешкати окремо. Але така можливість є. За цю квартиру, поки ви знаходитесь на виплатах міграційних, ви не сплачуєте, сплачує комуна. Потім, коли ви залишаєтеся на міграційній виплаті, це становить еквівалент близько 200 євро на місяць. Це не шикарно, да? Тобто це що у нас? 9 тисяч гривень приблизно, да?
Ну, це так, дуже, дуже не шикарно.
Да, це дуже, ну, але вам не треба сплачувати за житло, да? Тобто мені цих 200 євро дуже сильно вистачало, тому що, ну, по-перше, я розумію, що з чого я можу приготувати, по-друге, я живу одна, а по-третє, в мене під боком ліс, <laughs> де можна позбирати ягоди і гриби.
А в лісі є коріння.
Да. Ну, що подобається ще в Швеції і чого немає, можливо, в інших країнах, там є закон про спільне використання природних ресурсів. Тобто я можу піти збирати ягоди, і мені слова ніхто не скаже. Я можу піти збирати гриби і заготовлювати їх, сушити, маринувати, заморожувати, як завгодно. Я маю право ловити рибу, але там є спеціально відведені місця, де зариблені озера. Це за гроші. Тобто це, умовно кажучи, 1200 гривень на наші гроші за рибалку 24 годин. Ну, тобто, скільки вже зловив, це вже якби твоє питання. А є місця, де ти просто можеш ловити рибу, зрозуміло, не сіткою, не електровудкою, але якщо ти не наносиш шкоди навколишньому середовищу, так. І тому людині, яка розуміється там на травах, на ягодах, на цьому всьому, ще простіше, тому що ти можеш заготовити там собі якісь варення, ти можеш зварити і насушити ягід, тобто тут якби підножний корм ніхто не відміняв. При цьому ти розумієш, що ти живеш в екологічно чистому середовищі, що з крана в тебе тече чиста питна вода, і що в магазинах немає води в баклажках. Це мене спочатку здивувало. Я кажу, а яку воду ви п'єте? Вони кажуть, то у нас з крана тече питна вода, все нормально.
Перше враження від Швеції, ні, напевне так, що здивувало? Ось інше середовище, абсолютно інше. Що запам'яталося і здивувало? Окрім баклажки.
Здивувала дистанція, яку вони вміють тримати. Тобі жоден швед не прийде в дом, в будинок, да, і не скаже, якого кольору в тебе мають бути штори, і чи взагалі тобі потрібні штори, <laughs> да? Чи це твоя особиста якби примха, ти хочеш штори? Вони можуть запитати, ти хочеш, ми тобі привеземо, ти не хочеш, ми тобі не привеземо. Друге, що мене дуже вразило, це кількість сміттєвих контейнерів. Пластик, картон, папір, Скло, відходи побутові, харчові, не харчові, кількість секонд-хендів. Да? Тобто я за рік повністю перебудувалася, передивилася всі свої речі і зрозуміла, я приїхала туди з одним рюкзаком. І я зрозуміла, що я покидати буду Швецію з одним рюкзаком.
Тобто ставлення до речей, що не треба захламлювати, чи?
Да, ставлено до речей не треба захламлювати, і все можна передати комусь іншому. Тобто я можу залишити от помешкання, яким воно там на сьогоднішній день є, з усіми тима диванчиками, шторками і всім-всім, що нанесено добрими людьми, да, шведами, українцями, які виїжджали або які поверталися, і це все комусь згодиться. Тобто це використання повторне для мене Швеція стала просто країна секонд-хенду. Але це країна секонд-хенду не від того, що вона бідна, а оцей прекрасний принцип лагом, за яким живуть всі шведи, а лагом – це принцип «мені досить». Тобто мені не потрібні 15 айфони, якщо в мене прекрасно працює мій Android. Там, якщо я бачу Теслу, то я розумію, що це, як правило, або IT, або це точно не швед. Якщо це там якісь пафосні машини, то це відреставровані машини, за кермом яких глибоко за 80 дідусь, тому що він цю машину десь там на аукціоні купив, відреставрував. І це просто парад цих машин влітку, вони міняють зимові на літні ці кабріолети. І це дуже тішить, тому що цим машинам стільки років, ну, я не скажу, що скільки дідусям, да, вони, напевне, молодші трошки, але за 50 цим машинам.
Хочу підсумувати для тих, хто нас буде слухати. Тобто 200 євро, власне, і однокімнатна квартира, що ти можеш отримати.
Да.
На них можна все-таки, ну, жити більш-менш.
Да, можна жити, можна.
Далі робота і мова.
Мова, вам надаються право спочатку, я наголошую, поки ви на міграційних виплатах, це ваше право ходити або не ходити на мовні курси. Але коли ви вже отримуєте персональний номер і переходите на виплати служби зайнятості по безробіттю, поки ви шукаєте роботу, ваша робота ходити щодня на мовні курси. Це з 8:30 до 11:30 кожного дня, крім суботи і неділі.
Тобто 2 години.
Ні, з 8:30 до 11:30. Це 3-годинні курси. Да, 3.
А, 3 години, бо я думала до вечора, думаю, до 11:30.
Ні-ні-ні, до вечора ні, до вечора це вже коли ви працюєте, ви можете ходити на вечірні курси, і вони також безкоштовні для вас. І там вже є більше часу, але це вечірні курси. Окрім того, там є такі, називаються вони спорткафе, це мовні клуби, де пенсіонери шведські, які є носіями мови, безкоштовно займаються з вами також мовою. Але там ми вже розбираємо якісь художні твори, тобто якщо тут правила і граматика, то там вже якісь художні твори, можливо, якісь пісні. Плюс мені дуже сподобалося, я коли співала в церковному хорі, і в Швеції мені запропонували заспівати в церковному хорі. Я прийшла, і це також, ну, додаткова мовна практика. Я не скажу, що шведська мова проста. Шведська мова достатньо складна, але вона дуже структурна, вона схожа на німецьку мову. Це мова дієслів.
І, власне, такими шведи і є. Це люди дії. А вони не будуть перемивати кісточки, це їм не цікаво, вони хочуть бути корисними, і це у них теж дуже яскраво проявляється. Там кожен хоче бути до чогось дотичний. Або він волонтерить, або він здає кров, або він опікується, от як декілька родин опікуються переселенцями, або вони організовують якісь заходи для осіб з інвалідністю, тому що в місті, де я живу, там є декілька таких санаторіїв, ну, пансіонатів для людей з інвалідністю, молодих і похилого віку, різні. І оце служіння дозволяє заповнити ту порожнечу, яку так часто бачимо ми, коли люди виходять на пенсію у нас в Україні.
Угу. Скільки реально мову вивчити так, щоб можна було розмовляти, хоча б розуміти?
Ну, так, щоб розуміти, я думаю, що за рік-півтора можна її освоїти. Це якщо бути в середовищі. Тобто, якщо ти одразу занурюєшся в роботу, робота є, вона не вся кваліфікована, але робота є. Тобто, це можуть бути клінінгові компанії, там, де не потрібно велике знання мови. Це можуть бути якісь сортувальні станції, де там запаковуються або розпаковується навпаки продукція. Це можуть бути якісь розвантажувальні роботи. І що мене дуже сильно вразило в Швеції, те, що для нас є на сьогоднішній день, ну, вже нормою, да, але на початку воєнних дій це ще було не норм, там просто сотні, а можливо навіть і тисячі маленьких білявок, водіїв 20-тонних вантажівок. І це абсолютно нормально. Тобто я можу побачити жінку водія вантажного автомобіля, я можу побачити жінку водія автобуса рейсового, я можу побачити жінку оператора залізничного руху, да, рівність і абсолютна майже рівність, вони цим теж дуже пишаються, рівність в зарплатах. Тобто жінка на такій же посаді отримує таку саму зарплату, як і чоловік.
Які приблизно заробітні плати?
Заробітна плата в Швеції не регульована, але є той мінімум, на який можна отримати трудову угоду і трудову візу, да, робочу візу. На сьогоднішній день це, по-моєму, 2700 євро, а з наступного року це буде 3200 євро.
Податки?
Податки приблизно 40, по-моєму, відсотків.
Ну, тобто, фактично, можна сказати, половина.
Ну, трошки менше, ніж в Україні, але там зараз іде мова про те, щоб скоротити, зменшити ці податки, податкове навантаження, тому що Швеція вперлася в те, що оцей соціалізм, який переміг, не стимулює людей отримувати більш престижну роботу. Тобто, скажімо, я як водій вантажівки або там як водій сміттєвоза буду отримувати приблизно так само, як лікар, який вчився перед цим там 10 років. Так?
Угу.
І для того, щоб це стимулювати, вони зараз будуть намагатися зменшувати оце податкове навантаження на високі зарплати. Так само вони зараз переглядають місцеві податки і збори, тобто кожна комуна визначає сама свої податки. Що мене дуже сильно, ну, якби приємно вразило, те, що на півночі, там, де велика кількість енергоносіїв, там менша вартість електрики. Тобто, якщо Говорити надалі про якісь там, можливо, навіть крафтові бізнеси, пов'язані з заготівлею і з випуском там якихось, я не знаю, варення, випічка, все що завгодно, то електрика там буде мені дешевше, ніж на півдні Швеції. Тож різні тарифи.
Труднощі, саме головні, ну, основні труднощі, з якими довелося стикнутися.
Труднощі – це зрозуміти, що поки ти не попросиш, тобі ніхто не допоможе. Труднощі з тим, що в Україні можна порішати, а там не можна порішати. Тобто там є закони, яким ти маєш слідувати. Там є правила, за якими ти маєш працювати. Там абсолютно відкриті всі твої фінансові документи. Тобто, коли через рік хтось надасть запит, а що робила Олена Павлова і де вона заробляла гроші, це може бути будь-яка людина, вона зателефонує в податкову, вона скаже мій податковий номер, їй видадуть всю інформацію, включно з моїм телефонним номером і так далі, якщо ти не закрила свої приватні дані. І це з одного боку тебе якби оголює, а з іншого боку ти так само можеш запитати про будь-яку іншу людину, і це нормально. Оця відкритість в бізнесі, дуже велика довіра, тобто останнє, що подумає про тебе швед, що ти хочеш його розвести на гроші. Але якщо ти один раз це зробиш, то вся Швеція просто для тебе закрита абсолютно. Тобто це буде за тобою тягнутися все своє життя. І да, це країна для порядних людей, це країна для людей, які, ну, не звикли взагалі дурити один одного, не звикли ходити і вирішувати питання.
Тобто країна для порядних людей.
І це країна, в якій, якщо тобі відмовили, треба просто спробувати двічі. Тому що в мене була ситуація, коли ми в банку намагалися відкрити рахунок, в один день це не вдалося, в інший день цьому ж банку все прекрасно вдалося. Тобто, якщо в тебе не вийшло з першого разу, це не означає, що це ні. Це теж може бути людський фактор, він абсолютно там так само не виключений. Але якщо ти аргументуєш і переводиш це все в царину не емоцій, як ми звикли, а переписки ділової, все просто чудово вирішується.
Ну, буквально останнє питання – стосунки. Стосунки між людьми, маю на увазі особисті. Ну, відома шведська родина. Це вона існує?
Відома шведська родина, ти маєш на увазі, коли там декілька чоловіків, да, або декілька жінок.
Декілька. <laughs> Так, да. Ну, я маю на увазі.
Там дуже цікаво, там є шлюб, який називається самбо. Це коли люди живуть не розписані. Там є шлюби гостьові, і це теж офіційний шлюб, де в мене може бути окреме приміщення, в чоловіка окреме приміщення, окремі бюджети, да, але ми живемо там, коли хтось захоче домовитися, це теж шлюб. І може бути законний шлюб. І оці законні шлюби, до речі, по-моєму, позаторік, нарешті одружився найбагатший швед, власник Ікеї, йому, по-моєму, було вже 92 роки. Тобто це вже коли от не можна вже далі тягнути, да? <laughs> Треба вже заключати офіційні шлюби. Шведи не підуть один до одного дивитися, що в нього робиться в спальні, тому це абсолютно на вибір, плюс дуже багато одностатевих шлюбів, і це в Швеції абсолютно якби нормально. І також, як вам сказати, оце виховання трансгендерне, да, і ця штука про гендер, вона прям з 5-го, по-моєму, чи 6-го класу вже викладається, і діти можуть задавати питання про це. І це дуже так цікаво, тому що насправді, ну, шведські шлюби вживу не бачила, так само, як і шведського стола.
<laughs> Тобто шведський стіл – це не те, що ми собі, там, скажімо, уявляємо.
Ні, це не те, що ми собі думаємо. Хоча на свята у них є шведський стіл, це коли ти там ходиш і сам собі набираєш з тих продуктів, які...
Самообслуговування, <laughs> фактично.
Да. Ну, це фактично не Різдво, там є такі шведські столи в ресторанах, куди ти можеш прийти, посвяткувати або набрати з собою, якщо ти не хочеш готувати вдома.
Ну, повертатися будеш?
В Швецію?
Так.
Так, я планую повертатися в Швецію і подивитися ще там, чим можна бути корисним тут, тому що шведи продовжують дуже сильно підтримувати Україну.
Я дуже дякую. На жаль, час нашої, такої цікавої розмови, безперечно цікавої, завершується, обмаль часу. Нагадаю, що сьогодні в гостях у нас була дослідниця подільської кухні, громадська діячка, відома вінничанка, активістка Олена Павлова. Ну, в даний момент вона в Швеції, скажімо, але думаю, що найближчим часом все-таки повернеться в Україну. Ми дякуємо вам за те, що нас слухали. На все добре. З вами була Ірина Булгакова.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.